За тисячі кілометрів від фронту група українських військових отримує безкоштовне якісне протезування у США. Кроки до повноцінного життя їм допомагає зробити фундація протезування для українців у Міннесоті. Це вже п'ята група українських військових, яку фонд привіз для протезування до США від початку своєї роботи. Деякі з цих військовослужбовців втратили кінцівки внаслідок російських артилерійських обстрілів на фронті. Інші, такі як Василь, наступили на ворожу міну. В українській лікарні йому були змушені ампутувати ногу нижче коліна.
Вже лежачи в госпіталі, моя дружина в інтернет-мережі знайшла контакти даної клініки, даного фонду, заповнила анкету. І через декілька місяців я отримав дзвінок.
За три тижні реабілітаційної програми під наглядом українських і американських фахівців хлопці вчаться опановувати свої нові кінцівки.
Прибувши сюди, буквально на другий день ми вже одягнули протези і вже пробували ставати на, на ноги.
Більше часу йде на фізичну підготовку і регулювання протезу для комфортного і надійного користування.
Сьогодні болить, завтра вже не болить, і це все коректується методом регулювання самого протезу, регулювання культоприймача. Це дуже важливо, тому що в цьому я бачу і унікальність цієї, цієї програми, в тому, що це не просто зробили протез, ти пішов з ним додому, і в тебе є дуже багато питань, на які ти не зможеш дати відповідь. А тут ми живемо практично в цій клініці, і всі проблеми, які виникають, ми зразу їх тут на місці вирішуємо.
Для Дениса кожен крок, каже він, випробування на шляху до перемоги, але й з допомогою спеціалістів Протез Foundation зробити його легше.
Пан Яків Градінар, який, тобто є наш і лікар, і наставник у всьому, якби без його допомоги у нас взагалі нічого б не виходило.
Яків Градінар – протезист із п'ятнадцятирічним стажем. Після початку повномасштабного вторгнення почав думати, яким найбільш дієвим чином може допомогти Україні.
Я завжди дивився, щоб не пропустити такі можливості, щоб допомогти людям. І це породило ідею, щоб ми привозили сюди українців для протезування, де вони зможуть отримати якісне протезування, де вони зможуть трошки пройти реабілітацію від сирен і від тої обстановки, яка зараз обставини, які в Україні.
Майже половину професіональної команди клініки складають американські волонтери, каже Яків. Українці із місцевої громади допомагають із розміщенням та харчуванням.
Пожертви на роботу фонду надходять як з України, так і з США.
Кожна група їде в якийсь штат. Ми хочемо донести до українського суспільства, до української діаспори в інші штати, також донести до американського суспільства, що за розбомбленими будинками там є люди, які вони поранені і яким потрібна допомога. І я вам скажу, це досить сильно працює. І що приємно бачити, все більше і більше американців приходять зустрічати в аеропорт. То це дуже приємно.
Скільки українців потребують протезування на сьогодні, точно невідомо. За інформацією фонду, число, яке продовжує зростати, може сягати півтори тисячі. двадцять дві людини вже отримали допомогу у фонді. На обліку зареєстровано ще майже шістсот, як військових, так і цивільних, включно з дітьми. І чимало з них, переконані у фонді, після отримання відповідної допомоги зможуть повернутися до повноцінного життя. Дехто повернутися на фронт.
Звичайно, є бажання продовжувати військову службу, приносити користь своїй державі, батьківщині.
Ілона Войтович, Валерій Шмарко з Міннесоти, Голос Америки.